І подивіться, ну, хто тут повернувся. Коротше, всім привіт, ви на каналі World of Animation. Хоча, в принципі, ви, може, і так знаєте. Коротше, давно ніяких відео не робив. Чому? А по качану. Коротше, радійте, що я вже хоча б зараз нарешті почав нове робити. Коротше, я таки подивився, в плеймаркеті є, значить, оця пародія. Мій інсайт. Dead Inside, бляха. О, то зараз подивимося, що це таке. Подивимося, чи воно всрати щось, чи не всрати. Чи може щось нормальне, прикольне. Коротше, годі, годі тягнути. Погнали вже.
Easy go.
Так, що тут у нас?
Надо бы побыстрее добраться до дома.
Нічого собі. Нічого собі. А це, слухайте. Це, по ідеї, пародія, але починається все не як в оригіналі. До речі, що прикольно, тут по факту нікого крім мене на вулиці нема. <laughs> Зате звуки так, наче тут стільки народу, піпець просто. Ну, це ясно, це у головного героя в голові просто ці звуки. Це ілюзія того, що тут хтось окрім нього живе. Насправді він живе в Чорнобилі, де нікого окрім нього нема. Так,
Кажется, я потерял свои ключи от квартиры. Надо поискать на столике в шкафу.
Ну то абобус просто забув ключі від квартири, це як? Моя комната. Розблоковано. Home sweet home. Опа, на! А оце, а оце впізнаю вже.
Що це? Телефончик. О, ля, він крізь стіл просто проліз. А що, так швидко?
Привет. Я в последний раз я очень торопилась и не успела прибраться. Помоги мне, пожалуйста. Убери вещи в корзину.
Що, так відразу? Так відразу навіть це <laughs> навіть не було сцени, як там дістати, ну, взяти телефон, завантажити ігру, зайти в гру. Ні, тут все відразу. Це чесно.
Спасибо большое.
О.
Купи, пожалуйста, продукты на суп.
<laughs> Отак відразу. Дякую, що прибрав у хаті. Тепер вали в магазин за хліб.
Спасибо большое за твою помощь.
Play Тамагочі. То це Тамагочі чи це мій інсайт? <laughs> Я жартую.
Где я? Знакомое место. Кажется, я в этой игре.
Очманіти, прям так відразу? Ви що? Ви що, пацани? <laughs> Все, я зрозумів. Я зрозумів, що це лютий спідран просто. Це, це спідран версія, спеціально для спідранів. Тут всі зайві оці сцени відразу вирізані з гри, щоб максимально швидко її пройти. Ля, ля Риму видав просто. Йоу, то тут навіть цей, тут вже навіть розстановка нелінійна. Ну просто чисто спідран версія, все ясно. Так, ну нехай, нехай, як тут. Мяу. Тільки мені, по-моєму. О, плакат, плакат. Ну чому його таким мильним піксельним зробили? Ну, не дали мені подивитись на дівчинку гарну, як так-то? Гаразд, погнали сюди. Перенеси луж... А. Йоу, тут, а тут викрутка. Тут вирішили таке щось трошки змінити. Гаразд, нехай, нехай. Так, а фігурка, фігурка що? Піпець, вона тут, мабуть, ще більш страшна, ніж в оригіналі, бо... Бо тут графіка така. Піпець просто. Йоу. Так, бантик тут теж змінили. Нехай.
Взагалі я знаю, що я тут не дуже вчасно почав проходити цю гру, но хоча <laughs> я навіть не оригінал проходжу, а пародію якусь спідран версію. Але, по-перше, краще пізно, ніж ніколи. А по-друге, ну, треба ж було щось почати проходити, а тут бац, побачив цю пародію, чому ні. Ля, портал який.
Кажется, вырубило электричество, надо запустить телепорт.
Ю, я вже забоявся, подумав, тут все чорне буде. О, місяць світиться. Чого? Це що таке було? Це що за звук такий? І що це за двері? Неясно. Стоп. Стоп, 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 <laughs> стоп. Чекайте. В оригіналі во, ванна тут знаходиться. Во, тобто тут структура таки лінійна по факту. Але не зовсім тут, тут дві пари дверей. І ці двері не відчиняються, бо тут ванна, по ідеї, має бути. Коротше, я взагалі щось чманію з того, що це таке за версія така. Так. Коротше, ясно. Це або телевізор розрізаний був, його зліпили в одне. Або тут зві... цей, або тут зверху хтось насяв <laughs> просто. Прикол, я тільки зараз помітив, що тут гітара стоїть. Може те, що тут стрибати можна. Чекайте, ну. Стоп, ви хочете сказати, що це я в кімнаті кепочки, чи що? Так кепочка ж не на початку з'являється. Це по-перше. А по-друге, ця гітара така роздовбана, піпець. Короче, все ясно, це, це гітара Курта Кобейна. А що, ви не знали, що в нього був рожевий стратокастер? А от тепер будете знати. Дивіться, як він його роздовбав на концерті. Просто піпець. Розперло його як. Ну, а все, я Сігма, просто переді мною двері самі відчиняються. Від моєї пафосної ходи просто. Нічого собі її сюди запхали, а я по всій хаті ходжу, шукаю її. Нарешті знайшов. Що? Коротше, реально, спідран версія. Тут навіть не показали, як я ці дюрасели запихаю сюди. Нормально. Так, ну, та що мене так тіпає? Все, погнали в портал.
Перша ніч. А до чого тут ніч? О, жінка. Та що мене так. Хованки через? Я ж не зрозумів.
Ты каждый день красишься.
Не для себя, для отражения, чтобы она меня узнавала.
А, тобто, якщо ти не пофарбуєшся, то, то тебе дзеркало навіть не впізнає, чи що?
Почему ты выбрала именно этот наряд?
Он заставляет меня чувствовать, будто я все еще управляю ситуацией.
А я думав, що робить вигляд, наче ти в школу ходиш. О, гітара.
Ты умеешь играть на гитаре?
Раньше играла, пальцы помнят, а вот песни уже нет.
Тобто пальці ти вмієш грати, а пісні ні.
Привет. Вот мы и встретились. Я так рада.
Ага.
Знаю, у тебя есть вопрос. Я сделала это специальное устройство, чтобы... Почему-то ты оказался в другой версии игры. Долго рассказывать, в общем, приятно тебя видеть.
Що? Що відбувається? У мене мурашки по тілу. Це що за... Що за... Це що, музика з фільму Хеллоуін, чи що? Що відбувається? Йоу, Ніта, ти куди? Страшно! Очманіти, тут такі звукові ефекти піпець просто. О! Нормально, за мною тут цей. <laughs> За мною тут будуть гнатися зараз, і я. Та я чисто на приставці зараз порублю. Ну все, давайте на вхід. Все, на вхід, погнали. Хоба. Ба. Коротше, все ясно, тут треба ховатись. А в мене питання, а як мені ховатись? Я ж... Яке ж воно багане просто. Іди в баню. Так. А скільки батарейок? Теж чотири. Ну, а раз дві зібрав. Що? Ти таки будеш проходити? Ні, чекай.
Я так і не зрозумів, вона буде за мною там ганятись якось чи що? Стоп, а чого вона вже за мною ганяється? Ми ж навіть не побалакали нормально. Так, я... Ага. Забираємо батарейку. І тікаємо, тікаємо. Бляха-муха, тікаємо. Тут просто звуки настільки випадкові, мені від цього вже навіть страшно. Так, почекаємо, може, поки вона вийде звідси. А вона, видно, звідси не збирається виходити. Чекай, стоп. Ви хочете сказати, що тут ще батарейки десь є, чи що? То ви замахали з цими... Стоп. Тут реально ще три батарейки десь знайти треба. Очманіти просто. Так, батарейки я знайшов вже всі. Там просто на кухні вони повторно з'явились. Жінка, відійди. Дай мені батарейки запхати куди треба. І не треба пищати тут на мене. Вийшла пищить чисто. Як скрипка. Змотуємося, пацани. Сурвайвор. Той, хто вижив. Ля, чекайте, чекайте, зацініть. Ля, як пафосно, просто. Ні, оце краля, оце краля просто. Це якийсь прикол. Знов ці батареї шукати треба. Так, тільки... Ні! Іди в жопу! Тільки не кажіть, що вона бігати навчилась тепер. У мене мурашки по тілі просто. По тілу, по шкірі. Не кажіть, що вона тепер може за мною нормально бігати. А не лише ходити по одних і тих самих кімнатах. Лихо. Не треба. Жінка, не треба. Іди в баню. Іди в баню. Ну іди в баню! Бугага. Коротше, все, мені набридло, я в міні-ігри. Все. <clears throat>
Эй, игрок, приходи в казино поиграть, ты своим не поверишь глазам. Ты кто такой? У тебя впереди дефичентов каскад, ты готов? Проходите в вип-зал. Вперед,
Коротше, все ясно, граємо в казино просто. Я вам відкрию там таємницю, хлопці. Ми безголові. Коротше, все ясно, тут все по колу тупо повторюється. Мені просто цікаво, чи є тут німецьке озвучення, ну.
Do you wear makeup every day?
Опа.
Not for myself, for the reflection, so that it recognizes me.
Піпець, тут є англійське озвучення, нічого собі вона з акцентом почала.
Why did you choose this kind of outfit?
He makes me feel like I'm still in control.
Піпець, ну в неї і акцент.
Is this computer real?
Of course, everything here is real and works like in your world.
Of course, everything is, is real here. Of course, didn't you know? <laughs> Нічого собі в неї прям акцент. Ні, ну це прикольно, звісно, що тут є ще англійське озвучення. Але, на жаль, тут нічого більше робити нема що. Go to the баня, young lady. Thank you very much. Так, а що тут по досягненням? Ну, вибачайте, я не подивився. Ну, давайте подивимося. Коротше, щось сталося і тепер все на англійській мові. Прикол. Хоча я назад на російську мову міняв. <laughs> Не знаю.
Why is it lying here doing nothing?
Because it is doing nothing.
Why did I buy it? I assembled it once and that's it.
Yeah, you you throw your money in the in the rubbish.
The flight is great.
The, there was no flight, man.
I have to do some coding today.
Опа, а це що?
Cat on a watermelon. Haha. Funny, yes?
Ха-ха, yeah. It is really funny, ха-ха, ха-ха. <laughs> Піпець, ну все, я тепер виконав всі досягнення. По ідеї, ну, всі, які міг, що, що? Очманіти, все, тут досягнення стерлись. Ну нехай, вони зате в плей-іграх мали зберегтися, ну. Ну, все, збереглися досягнення. Во, в принципі, Дуже рідкісне, що? Прикол. Ну, в принципі, все, досягнення збереглись. Коротше, глянув я тако, пограв десь, ну, в районі півгодинки в цю гру. І так, оригінал набагато кращий. Набагато кращий, це однозначно. А так, ну, я не знаю, чи варто це завантажувати. Я б не сказав, якщо чесно. Хіба якщо вам халявні якісь досягнення треба. Ну і пограти в якусь типу пародію. А так, оригінал, очевидно, знову ж таки, набагато кращий. До речі, а навіщо тут монетки? А все дуже просто. Для того, щоб тут скіни купувати, але... А де логіка? Навіщо купувати ось цей скін, якщо він і так там є? Ну, коротше, отакі тут скіни є, їх мало, як ви бачите. Але, в принципі, не так важливо. Коротше, та, таке собі, якщо чесно. А якщо бажаєте, щоб я пройшов оригінальну гру, так, знаю, її вже пройшов всі, пройшли всі, кому не ліньки. Але, ну, я б пограв би, мабуть, що, хоча я і так знаю приблизно, що там, що там, як там, але реально пограв би, може. Так от, якщо хочете таке на каналі побачити, саме оригінальну гру, тоді я не знаю, або назбирайте три мільярда переглядів і п'ятсот тисяч пальців вгору. Або купіть мені цю гру, просто подаруйте мені, щоб я в неї пограв так. Ля, я жидюра просто. Гаразд, я жартую. Не знаю, чи я оригінальну гру буду знімати, але зняв хоча б таку пародію. Ну, а на цьому все, що тут ще сказати. Всім дякую за перегляд і до побачення.